Наразі триває процес активної перебудови міста, міста Тростянець. Фактично вздовж дороги Ен дванадцять, це Суми-Полтава, яка проходить через наше місто. Фактично державою виділені кошти для завершення цих робіт. Проект сам був розроблений, основа проекту була зроблена ще в минулому році. Він передбачав собі реконструкцію ділянки дороги від ринка в центрі міста, від біля універмага до Ахтирської гори. Частину дороги зробили, міст почали робити, і бачили, там було розширення, підйом на Ахтирську гору зовсім інший розширений. І, на жаль, будівельники не встигли зробити з'їзди, під'їзди, там дорожки і так далі. Та ділянка буде, була, повинна була повністю зробитися до війни, ну, але не встигли. Зараз же ми наполягли на тому, щоб не тільки та ділянка, а весь центр міста, починаючи з вокзалу від Сівархлібу і фактично через все місто була реконструйована. Що означає реконструкція? Це лівньовки, по яким стікає вода дощова в річку, це фонарі вуличного освітлення, клумби, тротуарні доріжки, дорога, стоянки і все інше було приведено до європейських стандартів, як це сьогодні, ну, в принципі, передбачена концепція відбудови України. Держава Україна отримує кошти від різних міжнародних партнерів на відбудову, не на військові цілі, не на дрони, не на там каски і все інше. Це окрема вид допомоги міжнародної, бо окремо є пакети фінансової допомоги, яка йде на армію, тобто і Америка, там, і інші країни підтримують, там, і Б Т Р дають, там, і інші, інші, і снаряди і так далі. Окремо йде гуманітарна місія, скажімо так. Да? І ось в рамках цієї гуманітарних коштів, які отримала держава Україна на відбудову, Тростянець, як ви знаєте, вибраний одним із шести населених пунктів, по яким йде ця реконструкція. І ці гроші не можуть бути направлені на інші цілі, бо ці гроші виділені саме на відбудову України через Міністерство розвитку громади території України. Державне агентство відновлення України, воно виконує ці роботи. Фактично наша задача допомогти разом з ними напрацювати, опрацювати кожен з'їзд, кожну стоянку, кожен перехрестя, там всі ці тротуари, де що буде, де що прибирати і так далі. І максимально убрати все старе, що було, прибрати і так далі. До речі, ці матеріали, що ми прибираємо зараз, вони частково є вже, ну, зруйнованими, там якась плітка тротуарна, але та плітка, допустимо, де ще може бути використана, ми її знімаємо, перевозимо зараз на А Т П, і там будуть вона складуватися для подальшого використання на інших вулицях, провулках нашої громади, ми його не викидаємо. Або ті бордюри, які там можуть ще бути використовані, ми їх збираємо всі і будуть вони далі використовуватися. Намагаємося максимально, ну, якісно виймати, щоб не пошкодити і тому подібне. Але все інше, що виймається, центр міста, вздовж всього центра міста, буде фактично е, перебудовано по стандартам європейським. Да? І якість освітлення, і, як я сказав, уже дорога, і розмітка, і пішохідні переходи. Все це буде зроблено по тому проекту, який зроблений і, і, і пройшов експертизу. І там будуть визначені, де можна переходити, де не можна переходити, а не так, щоб люди ходили, бігали в кожному, в кожному місці. З'їзди на вулицю Миру, вокзальне перехрестя, там, де був світофор на поворот на Цукрозаводський мікрорайон, там не буде світофора, там буде така восьмерка, як можна об'їжджати, заїжджати безпеково максимально автомобілем. Це буде розширення, здоровезне розширення цього, цього такого перехрестя. Автобусні зупинки будуть нові стояти, всі знімаються ці железні, які ми робили тимчасові, там, а будуть стояти сучасні зупинки скляні. Тобто це буде зроблена європейська дорога, європейський благоустрій навколо, вздовж всієї дороги по нашому місту. Тому ті люди, які говорять, там, що можна там, кудись інше, потерпимо, навіщо це знімаємо, непоганий тротуар, давайте, йде реконструкція. На Тростянець виділені кошти державою саме по проекту відбудови. І тому ми повинні їх якісно, максимально освоїти, ці кошти. Як повторю ще раз, займається цим коштами, бо там деякі пишуть, мер щось там знову вкрав, вкраде і так далі. Ну, по-перше, давайте домовимося наступним чином. Якщо хтось каже вкрав, він каже, що конкретно, де і скільки. І після цього ми йдемо в суд, і в суді людина доводить доказами, документами і всім іншим. Бо я бачу, у нас дуже багато язиків розвелося в Тростянці, яких просто в мене нема часу ходити по судам, ну, не було часу до цього. Але в мене вже є бажання подати позов на одного таку писаку, от, який пише там, що от там він там десь щось там відмиває і так далі. За, від, за будь-які відмивання держава зараз дає по рукам дуже сильно. І тому, коли люди такі говорять такі речі на мене особисто чи на команду міської ради, яка виконує технічну функцію, консультативну функцію, допоміжну функцію, бо займається цим питанням агентство, гроші далі Києва не йдуть. Гроші в Києві, оплата йде за виконання роботи з Києва, не через Тростянецьку навіть міську раду. Тому такі люди, коли ляпають такими, ну, такі речі язиками своїми, то ми готові зустрітися в суді будь з ким. Хай він покаже, що конкретно вкрали, де вкрали і тому подібне. І доведе це все. Бо, наскільки мені відомо, всі ці всі десятки якісь там скарги всього іншого закінчуються нульом. Абсолютно. Тому що немає абсолютно ніяких злочинних дій сьогодні у діях працівників міської ради чи моїх особистих. От така ситуація. Тому вертаємося до цієї дороги. Повторюся, не можна на інші цілі перекинути ці кошти. Навіть на школу, навіть на лікарню, навіть на жилий фонд, який розбитий. Це конкретно кошти дані на дорогу.
А є окремі кошти, які дані на лікарню, які дані на два, два житлових будинки п'ятиповерхових. По ним зараз тривають тендерні процедури, визначить держава підрядну організацію, хто це буде робити. І, в принципі, я думаю, що десь у вересні ви побачите, як вже будуть приступати до будівельники до робіт по Нескучанській дев'ять, п'ятиповерховий будинок, Благовіщенська п'ятдесят три. Зараз тривають роботи по теж предтендерні роботи по п'ятій школі. Вокзальний комплекс зараз вирішуємо, ну, остаточне рішення, бо зараз тривають вже проєктні роботи. Ну, по суті, і обговорюємо кожен етап цієї відбудови, тому що, ну, є певні нюанси, є там, ну, десь кабеля лежать, десь газові труби лежать, десь лівньовка, десь там щось інше, що там, як це врахувати. І тому без міської влади тут точно не обійдемося, але, повторюся, наша функція максимально допомагати тим будівельникам і державі максимально швидше і якісно зробити всі поставлені е, роботи, ну, бо це приклад відбудови країни на прикладі конкретного міста. Щоб потім на конференції, умовно, в Лондоні там, чи, чи в Швейцарії, там, чи десь в Лугано і так далі, показати, що дивіться, от ми видавали кошти європейці, ось ми по такому принципу зробили місто, ось кошториси, ось гроші, які були витрачені, перевіряйте, будь ласка, приїжджайте, дивіться, фотографуйте. І якщо вас задовольняє, ми по такому принципу готові відбудовувати в подальшому Бахмут, там, Маріуполь там, чи якісь інші населені пункти, які будуть звільнені нашими військами з часом на, на, на захопленій сьогодні території. Бо там треба буде все перебудовувати. Крім того, як я сказав вже, я говорив раніше, ми напрацюємо методичні всякі різні, різні речі, функції, передача функцій замовника від держав, від самоврядування держави, від приватних підприємців державі. Ми це відпрацьовуємо, ці питання разом з агентством, з Міністерством розвитку. І ці наші напрацювання підуть уже в основу подальших рішень для інших громад. Їм буде легше, їм буде швидше, вже буде напрацьований механізм, як це все робити і так далі. Бо це дуже-дуже довго зайняло часу, це зайняло десь там три місяці ці всі бюрократичні узгодження, бо всі погодження потрібні і треба робити в межах діючого законодавства України. Тому, ну, мені приємно, що буде перебудовано. До речі, якщо говорити про от, те саме, от в чому буде різниця, да? Ну, якщо дорога залишиться дорогою, я сказав, там за з'їзди тільки там перехрестя будуть трошки по-другому зроблені, автобусні зупинки по-другому зроблені. Наприклад, тротуари, які ми зараз, ну, познімали, так, то, наприклад, вони будуть розширені. Вони будуть розширені на, здається, на полтора метра, якщо не помиляюсь. Е, значить, і там буде організовано для чого? Тому що організувати велодорожку. Бо людина, яка йде з коляскою по тротуару метр двадцять, з велосипедистом не розминеться.
Ви розумієте, який ще несеться на великій швидкості і може травмувати ту чи іншу людину. Тому е, в країнах Європи завжди тротуар два і п'ять метра для того, щоб можна було спокійно йти, а збоку була зроблена велодорожка. І така велодорожка з'явиться фактично у нас від центра міста до самого вокзалу і дасть можливість нашим дітям, нашим дорослим їхати на велосипедах на ринок там чи кудись абсолютно безпечно. І це вже по-європейськи. Да? Тут ми говорили про велодорожки, ось вони з'являються. Тому треба цю роботу робити. І, ну, там, і питання після війни чи не після війни, давайте ми розуміти, обсяг руйнації в Україні е, такий, що Україні, ну, треба буде років десять мінімум, щоб все це відбудувати. Це в кращому випадку. Якщо ми почнемо там через три роки чи через п'ять років, це ще будуть гірші наслідки. Тому треба робити паралельно. І знаєте, я наприкінці скажу наступну річ. І колись дуже давно, я пам'ятаю розмову з одним із ветеранів війни, які воювали в тридцять дев'ятому, сорок п'ятому. Так от, він говорить, ми були в Німеччині, і були там бої важкі і так далі. Я здивувався, як бій затих, і розбита дорога, автобан якийсь там, чи дорога розбита, і виходить дядько, і варить смолу, і заливає там смолою ту ямку, починає асфальтом латати ямку. І тут йде бій. Тут між там двома країнами. Да? І ми питаємо нього, на що ти це робиш? Бо завтра може бути розбита. А він говорить, я є тою фірмою, яка відповідальна за експлуатацію цієї, за утримання цієї дороги. З мене відповідальність ніхто не знімав. Я не хочу, щоб люди після завершення боїв завтра чи післязавтра там, чи їздили по ямам. Я повинен цю ділянку дороги моментально швидко відновити. Да, бої ще будуть, да, ще може прилетіти. Все може бути. Але мені завтра буде ремонтувати менше, не всю розбиту повністю дорогу, а останеться в мене завтра три ямки. От вся ситуація. Тому я кожен день виходжу і кожен день ремонтую те, що вчора було розбите. Ми бачите приклад Києва і інших міст. Прилітає ракета, на другий день виходять комунальники і починають ремонтувати дорогу. А давайте, ну, задамо питання, а можна ж після війни? А чого ні? Навіщо витрачати гроші на ремонти, ями? Хай буде яма, а після війни зробимо. І хтось це скаже. Знайдеться обов'язково якась там партала, почне писати, сидячи за кордоном, не буваючи в Тростянці, не живучи під, під обстрілами, під чимось іншим, в голодовки і так далі. Знайдеться, почне ума вставляти, навіщо вам там щось реконструювати, школи, садки і все остальне, війна в країні йде. Розумієте? Людина, яка за кордоном, нас вчить, як, як нам жити.
І тому, вибачте, але так робити ми не будемо. Якщо зруйновано, треба максимально швидко ремонтувати. А не дати, хай затікає, розбивалюється, ми будемо ходити, спотикатись по цим ямам, об'їжджати, або хтось впаде в ту яму і так далі. Тому дуже правильно, абсолютно, коли розбили, на другий день вийшла техніка, златали і сліда немає. Тому що ми дійсно люди, які не зламаються ні під обстрілами, ні під тривогами. І так далі будемо працювати, відбудовувати свої підприємства, школи, лікарні і все інше на зло ворогу. Що б він не робив, не робив, він Україну не зламає. І от елемент ремонту сьогодні будь-якого, це в тому числі елемент нашої незламності. І не треба тут перекручувати ці ситуації. А той, хто волає там за кордону, сидячи десь на Кіпрі чи десь в Німеччині, волає, що щось комусь не так, послухайте, хай сюди приїжджають і тут живуть, і розкажуть, що не так. Не ведіться на такі е, провокації, я би радив би нашим всім тростянчанам і всім українцям. І послайте їх подальше за руським кораблем.